Знаєте, коли говорять про зброю, що змінює правила гри, зазвичай уявляються якісь космічні технології за мільярди. А що як виявиться, що сьогодні, згідно з джерелами, правила переписує пристрій вартістю $20? Так-так, не почули. Сьогодні ми розберемося, як така, здавалося б, дрібниця може мати настільки колосальний вплив на сучасну війну.
І щоб одразу зрозуміти масштаб, деякі експерти не більше не менше порівнюють цю технологію зі створенням атомної бомби. Звучить гучно, правда? Але тут мова не про руйнівну силу, а саме про стратегічний вплив. То що ж це таке, що змушує проводити настільки серйозні паралелі? Невже ми справді на порозі нової військової ери?
Ось, власне, і цитата, яка все ставить на свої місця. Ключове тут не сила вибуху, а саме зміна правил, зміна парадигми. Тобто, за словами джерел, ця штука змінює не те, як воюють, а саму суть того, що можливо на полі бою. Правила просто переписуються на ходу. Гаразд, досить інтриг. Що ж це за диво зброя за $20? Можете забути про лазери, гігантські ракети чи щось подібне. Вся сіль у простоті. Геніальність і, чесно кажучи, небезпека цієї розробки криється саме в тому, наскільки вона елементарна. Це крихітна електронна плата. От і все.
І ось його назва – спеціальний детонатор. Але щоб було простіше, давайте називати його мозком, тому що сам по собі він нічого не підриває. Він – це мозок для звичайного тупого боєприпасу. Ця маленька плата перетворює звичайну міну чи снаряд на розумну зброю, яка сама вирішує, коли і де найкраще вибухнути. Це, по суті, апгрейд, який робить стару зброю в рази розумнішою.
А тепер повернімося до найцікавішого. $20. Просто вдумайтеся у цю цифру. Пристрій, який коштує як пара чашок кави, може знищити техніку вартістю мільйони. Це ж повний злам економіки війни. Як взагалі можна ефективно протидіяти загрозі, яку можна виробляти буквально тисячами за копійки?
І секрет такої низької ціни, у відсутності будь-якого секрету. Дивіться, з чого він складається. Мікроконтролер, підсилювач, пара транзисторів. Це, по суті, набір радіоаматора. Жодних рідкісних металів, жодних складних технологій. Все це можна замовити в інтернеті. І ось ця доступність, ця простота і робить розробку по-справжньому революційною. Виходить, що для крутих інновацій більше не потрібні величезні заводи і корпорації.
Окей, з тим, що це дешево і доступно, розібралися. А тепер найцікавіше. Як саме ця маленька коробочка перетворює звичайний шматок заліза на інтелектуальну загрозу? Вся магія в сенсорах. У цього мозку є два органи чуття. Перший – магнітометр. Можна уявити його як такий собі надчутливий компас, який реагує не на північ, а на величезну масу металу поруч, наприклад, на танк. Другий – акселерометр. Це, по суті, та сама штука, що й у телефоні, яка перевертає екран. Він відчуває будь-який рух чи вібрацію. Тобто, якщо міну спробують зсунути, він це помітить. Разом ці два датчики створюють майже ідеальну пастку.
А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Крок перший. Боєприпас встановлено, він просто лежить і чекає. Крок другий. Його сенсори вловлюють або магнітне поле техніки, або вібрацію від руху. І отут починається найцікавіше. Крок третій. Пристрій дає команду на підрив. Але, і це крок четвертий, ключовий момент, вибух відбувається не при прямому контакті, а над ціллю. Здавалося б, дрібниця, але наслідки колосальні. І ось чому це так важливо. Подивіться на цю діаграму. Традиційна контактна міна вибухає, коли на неї наїжджають, і вся енергія йде в одну точку. А от вибух у повітрі над ціллю створює справжній дощ з уламків, який накриває значно більшу площу. Як бачимо, ефективна зона ураження збільшується просто в рази. Більше шансів зачепити вразливі місця техніки зверху. Отже, ми бачимо, що це не просто покращення для однієї міни. Цей маленький детонатор впливає на цілі розділи військової стратегії. Давайте розглянемо три основні напрямки, де ця технологія ну просто все перевертає з ніг на голову. Перше – це мінна війна. Завжди вважалося, що мінні поля – це щось для оборони. Поставили і чекаємо. А тепер уявіть, ці розумні міни можна просто скидати з дронів глибоко в тил противника. Все. Міна перестає бути пасивним захистом і перетворюється на активний наступальний інструмент. Це вже не просто загородження, а спосіб влаштувати хаос на ворожих шляхах постачання. І мова йде про глибину до 30 кілометрів. Це не просто якась цифра. Це означає, що можна дістати до ключових доріг, складів, логістичних вузлів противника. Жоден конвой більше не може почуватися в безпеці. Загроза, яка раніше була лише на лінії фронту, тепер розповзається далеко в тил. А ось, мабуть, і головний біль для супротивника – як таке поле розміновувати? Звичайні трали, які просто тиснуть на землю, тут безсилі. Міна ж реагує на метал або вібрацію, а не на тиск. Виходить, що стандартні, перевірені роками методи розмінування просто не працюють. Це створює величезну тактичну і, що не менш важливо, психологічну проблему. Думали, це все? А от і ні. Ця технологія, яка створювалася для боротьби з технікою на землі, несподівано знайшла собі нову роботу – в небі. Виявилося, що це надзвичайно ефективний засіб протидії дронам-розвідникам, така собі наземна ППО. Працює це так. Ворожий розвідувальний дрон типу «Зала» літає собі на висоті, скажімо, до 5 кілометрів. Він почувається абсолютно безпечно. А в цей час на землі його вже чекає пастка. Снаряд з таким детонатором вистрілюється в його напрямку і вибухає на заданій висоті, створюючи хмару уламків прямо на шляху дрона. Дешево, сердито і, головне, дуже ефективно, щоб позбавити ворога очей. І третій, мабуть, найважливіший пункт – це універсальність. Треба розуміти, це не якась нова унікальна зброя. Це апгрейд, модуль, який можна встановити на те, що вже є на складах. Протитанкові міни, протипіхотні, артилерійські снаряди, авіабомби. Будь-який старий боєприпас можна перетворити на сучасну розумну зброю. А це означає модернізацію всього арсеналу за смішні гроші.
І все це, знаєте, підводить нас до більш глобальної теми. Цей маленький детонатор – це не просто шматок електроніки, це символ цілого підходу до інновацій у війні. І тут, згідно з джерелами, ми бачимо дуже цікавий контраст.
Подивіться на цю таблицю. З одного боку український підхід – швидкий, гнучкий, дешевий. Ідея з'явилася, її швидко протестували і відправили у війська тисячами одиниць. Непотрібні виробничі лінії, складні процедури. А з іншого боку, як описують джерела, російська система. Повільна, забюрократизована, з купою стандартів типу ГОСТ. Будь-яка нова ідея може просто потонути в паперах. Виходить таке собі змагання гнучкості проти бюрократії.
І ось ми підходимо до ключового висновку з усієї цієї історії. Виявляється, у сучасній війні перемагає не обов'язково той, у кого найдорожча зброя. Величезну, просто асиметричну перевагу може дати вміння швидко, дешево і масово впроваджувати ось такі невеликі, але дуже розумні технології.
І це залишає нас із питанням на подумати, що буде далі, коли технології стають все дешевшими, розумнішими і доступнішими. Цей детонатор за $20 – це ж не просто один пристрій, це, можливо, погляд у майбутнє. Майбутнє, де маленька група ентузіастів з паяльником може створити щось, що дасть стратегічну перевагу над цілою армією. Питання вже не в тому, чи зміниться війну, питання в тому, наскільки швидко і наскільки кардинально.